Привіт! Мене звати Тетяна Лагода, і я практикуюча бухгалтерка з багаторічним досвідом та авторка курсу «Бухгалтерія з нуля». Якщо ти нарешті хочеш розібратися в бухгалтерії без хаосу та плутанини, то ти в правильному місці. Зараз так багато вебінарів, навчальних курсів, лекцій, все це можна прослухати і залишитися байдужим до професії, але я хочу, щоб бухгалтерія тобі справді сподобалась. Бухгалтерів багато, дуже багато, але хороших одиниці. І саме від тебе залежить, яким ти станеш. Або бухгалтером, не дай Бог, або бухгалтером від Бога. А цей курс стане для тебе тим міцним фундаментом, на якому ти зможеш будувати свою професію. Ми не просто будемо працювати в БАС-бухгалтерії. Я допоможу тобі зрозуміти, що саме і для чого ти робиш. Ми будемо працювати з реальними кейсами, заповнювати документи, формувати звітність, тобто готуватися до реальної роботи. Для кого курс? Кому він підійде? Якщо ти студент, випускник, або ти хочеш повернутися в професію після перерви, або навіть змінити професію, то цей курс для тебе. Я чудово розумію складнощі, які виникають у новачків, бо сама колись прийшла в професію без жодних знань, вмінь та навіть без профільної освіти. Тому відчуття впевненості в своїх знаннях дуже важливо. Тепер про формат наших занять. Формат нашого курсу онлайн, тож ти можеш долучитися з будь-якої точки світу. Це будуть групові лекції плюс індивідуальна практика. Чому практика індивідуальна? Бо я хочу, щоб кожен з вас опанував бухгалтерію у своєму темпі. Рівень володіння комп'ютером у всіх різний. У когось достатньо впевнений, а хтось тільки починає. Тепер про підтримку. Звичайно, після курсу і на курсі не має залишитися питань. Я хочу, щоб нічого не залишилося незрозумілим. Підтримка буде як під час практичних завдань, так і після. І це під час курсу, а після курсу ви завжди зможете отримати пораду або консультацію. Бо хочу, щоб впевненість в своїх знаннях допомогла вам застосувати їх у роботі.
І останнє, чому для мене важливий результат? Бо випускники цього курсу – це моя репутація. Якщо ви пішли, отримали роботу, впевнено працюєте бухгалтером, досягаєте успіху, це і є найкращий показник якості моїх курсів. Саме тому я викладаю так, щоб після курсу ви змогли піти і працювати, а не лише мати тільки сертифікат. Тому реєструйтеся, відкривайте можливості в професії, приходьте на курс, чекаю на вас. До зустрічі!